Німеччина, кінець дев'ятнадцятого століття. Світ ще сповнений надії, але в ньому вже визрівають майбутні потрясіння. У старому торговельному Любеку на березі Балтійського моря народжується хлопчик із мрійливим поглядом – Пауль Томас Манн. Його батько, сенатор і купець Томас Юган Генріх Манн, уособлював сувору бюргерську доброчесність. Мати, Юлія да Сільва Брунс, мала бразильське коріння, її чуттєвість і музикальність передалися синові. Дитинство Томаса було безтурботним і забезпеченим, але вже тоді він помічав тріщини у блиску родинного світу. Це відчуття занепаду стане темою його майбутніх романів. тисяча вісімсот дев'яносто першого року вмирає батько. Родина продає торгову фірму і переїжджає до Мюнхена. Молодий Манн навчається, пише, редагує журнали «Весняна гроза» та «Двадцяте століття», а згодом «Сімпліціссімус». Саме тут народжується його літературний голос – іронічний, аналітичний, глибоко психологічний. У тисяча дев'ятсот першому році виходять «Будденброки» – роман про занепад буржуазного роду, який приніс авторові Нобелівську премію. Мюнхен для нього – творча лабораторія. Тут він одружується з Катею Прінсхейм, дочкою професора математики, і виховує шістьох дітей, серед них майбутні письменники Еріка, Клаус і Голо Манни. У середині тисяча вісімсот дев'яностих Томас із братом Генріхом вирушають до Італії. Ця подорож – справжнє відкриття краси, світла, античної культури. Італія стає для нього символом гармонії і духовного переродження, але водночас і місцем спокуси, де мистецтво межує зі смертю. Звідси він привозить натхнення для своїх новел «Тристан» і «Тоніо Крюгер», історії про митця, який страждає від власної відчуженості. Влітку тисяча дев'ятсот одинадцятого року Манн приїздить до Венеції. Його вражає краса міста, блискуча, але з присмаком занепаду. Тут він зустрічає юного Владислава Моєса, прототипа Тадзьо, і враження від цієї зустрічі зливаються з думками про смерть, пристрасть і творчість. Так народжується «Смерть у Венеції» – історія про митця Густава Ашенбаха, який втрачає контроль над розумом під владою краси. Манн писав про пристрасть, яка принижує, але водночас підносить, про єдність Ероса і Танатоса. На створення новели вплинули також смерть Густава Малера, доля поета Платена і спогади про Ріхарда Вагнера, який помер у Венеції. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Томас Манн проводить літо в Ніді, серед дюн і соснових лісів. Це останній тихий прихисток перед бурею вигнання. Тут він читає, працює, спостерігає за світом і ніби передчуває, що незабаром йому доведеться покинути Німеччину. Сьогодні цей дім став літературним музеєм, спогадом про втрачений світ.
Після Першої світової війни Манн шукає спокою в Швейцарії. Тут народжується його філософський роман «Чарівна гора». Давоський санаторій стає сценою духовного навчання, символом Європи, яка захворіла на втрату сенсу. Манн пише повільно, уважно, немов досліджує людську душу під мікроскопом. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Томас Манн вирушає у подорож до Єгипту та Палестини, щоб зібрати матеріал для майбутнього роману «Йосип і його брати». У Палестині він відвідує колонії єврейських переселенців, захоплюється їхнім ідеалізмом і працею. Ця поїздка глибоко змінює його світогляд. Він починає підтримувати сіоністський рух і бачить у ньому оновлення духу. Побачене стає основою його тетралогії про біблійного Йосипа, історії про долю, покликання і відродження. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Нацисти приходять до влади. Манн і його родина іммігрують до Швейцарії, поселяються в Кюснахті під Цюрихом. Тут він завершує перші томи Йосипа і його братів, розмірковуючи про духовний сенс вигнання. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році його позбавляють німецького громадянства. Письменник стає громадянином світу. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Манн переїздить до С Ш А. Спершу викладає у Прінстонському університеті, згодом оселяється у Каліфорнії. Його дім у Пасифік Палисейдс стає місцем зустрічей німецьких інтелектуалів у вигнанні – Бертольда Брехта, Шонберга, Фріца Ланга. Тут він створює «Доктора Фаустуса» – роман про геніальність і духовну катастрофу нації. Манн читає антифашистські звернення до Німеччини по радіо, нагадуючи співвітчизникам про моральну відповідальність. Але навіть серед сонця і пальм він сумує за Європою. Америка для нього – притулок, але не дім. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Томас Манн повертається до Швейцарії, де проводить останні роки життя. Він продовжує писати. «Обранець», «Чорний лебідь», зізнання авантюриста Фелікса Круля. Його думки сповнені роздумів про час, смерть і мистецтво. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року він помирає у Кіліхбергу, залишивши після себе не лише книги, а й духовну карту Європи двадцятого століття. Життя Томаса Манна – це подорож не лише географічна, а й духовна. Від купецького Любека до філософського Давосу, від розкішної Венеції до тихого Цюриха, від Європи до Америки і знову назад. У кожному місці він залишав частинку себе і брав натомість нове розуміння людини, мистецтва, життя. Його твори стали духовними координатами цілого століття.